Добрий день, вас вітаю я, Ангеліна Пустовіт, студентка Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я обрала спеціальність журналістика. Я з міста Запоріжжя, закінчила навчально-виховний комплекс номер шістдесят сім, отримала золоту медаль за свої здобуті знання, писала манівську роботу і взагалі була лідером в класі, старостою як в університеті, так і в школі. І обрала саме цю спеціальність, оскільки була в складі редколегії. Ми видавали шкільну газету під назвою «Діалог». Я вмію писати статті. Я отримала багато досвіду в школі і зрозуміла, що журналістика – це моє. Я вмію писати, писати так, що мені подобається. Я потім ходжу і пишаюся тим, що я вмію це робити, і роблю це дуже вдало. Я обрала спеціальність журналістика, освітня програма «Реклама і зв'язки з громадськістю». Реклама – це для мене те, що може впливати на людину, на підсвідомість, вербальні, невербальні якісь ознаки. В майбутньому я планую розвивати бізнес і розуміти, як правильно донести до свого покупця те, що він має купити саме мій продукт або мою послугу. До медіа-академії я прийшла, тому що взагалі я поступила на спеціальність журналістика, мені це подобається, і я хочу взяти всі можливі шанси навчання, отримати максимально досвід, тому що зараз дистанційне навчання дуже, дуже хочеться якоїсь, якогось очного навчання, дивитися очі в очі, я, утримувати знання саме в лекціонному залі, наприклад, в кімнаті, а саме такий, такий рівень, це дуже круто. Ну, як, як можна таке пропустити?